Слова пастки. Чи чули ви коли-небудь про них? Це слова, які звучать дуже схоже, як в нашій рідній мові. Їх також називають false friends. False friends – слова пастки. Перше слово actually. Ви, мабуть, подумаєте, хм, воно перекладається актуально. Actually, актуально, ну щось похоженьке таке. Ні, actually перекладається насправді. До прикладу, I actually finished the project yesterday. I actually finished the project yesterday. Я насправді завершила вчора проект. Ви, мабуть, запитаєте, а як же ж перекладається актуально? Актуально перекладається на англійську мову relevant. Наступне слово magazine. Якщо чесно, то це моє слово пастка, з яким я зіткнулася, коли навчалася в школі. Я завжди думала, що це магазин, от чесно. Але насправді це не магазин, це журнал. До прикладу, I bought a fashion magazine. Переклад: я купила модний журнал, так? Отож, ви запитаєте, а як же ж перекласти слово магазин на англійську мову? Можна сказати shop або store. Давайте повторимо shop, store. Переходимо до наступного слова пастки. Fabric, fabric. Ви подумаєте, та це фабрика. М-м, це не фабрика. Fabric перекладається тканина. This dress is made of a beautiful fabric. Це плаття виготовлене з гарної тканини. А як же ж перекладається фабрика на англійську мову? Фабрика перекладається factory. Factory. Цікаве слово пастка sympathetic. Ви думаєте, ха, та я знаю, це ж симпатичний. А-ау. Це слово перекладається співчутливий. До прикладу, she was very sympathetic when I told her the bad news. Вона була дуже співчутливою, коли я сказав їй погані новини. Ви запитаєте, як же ж перекладається слово симпатичний? Симпатичний в англійській мові можна сказати cute, handsome або ж beautiful. Але зверніть увагу, що handsome ми скажемо, що хлопець гарний або чоловік тільки до чоловічої статі. Beautiful можна сказати про дівчину. Не можна сказати beautiful man, гарний чоловік. А-а. Йому підійде тільки handsome. Наступне слово пастка library. Ви подумаєте, хм, то це ж, мабуть, лабораторія. Ні, це не лабораторія. Library перекладається як бібліотека. До прикладу, I borrowed this book from the library. Я взяла цю книгу у бібліотеці. А як же ж перекласти слово лабораторія англійською мовою? Лабораторія буде laboratory. Laboratory. Не попадайтесь на слова пастки і вчіть англійську разом з Оксаною. Toodles!